Розділ перший. Теологія духовного життя серед інших наук. Пункт 2. Назва Теологія духовного життя. Отже, теологія духовного життя є богословським науковим осмисленням духовного досвіду людини, усього того, що вона переживає в стосунках із Богом. Ці теологічні пошуки й роздуми на тему духовного життя протягом століть називали по-різному: аскетично-містична теологія, теологія досконалості, теологія внутрішнього життя або ж теологія духовного життя. Псевдо-Діонісій, анонімний автор, який у VI столітті під псевдонімом Діонісій Ареопагіт написав декілька важливих теологічних трактатів, зібраних в одну книжку під назвою «Корпус Діонізіакум». На початку VI століття ввів в обіг термін «містична теологія», який використовувався до XVII століття, коли богослови уточнили цей напрям теологічного знання і почали використовувати назву «аскетично-містична теологія», позначаючи так розділ теології моральності, у межах якого й досліджували досвід духовного життя. Метою цього розділу було систематизувати й пояснювати два аспекти християнського життя – аскетичний і містичний досвід. До Другого Ватиканського собору 1962-1965 років також часто використовували термін «теологія внутрішнього життя», але він був занадто незрозумілий, оскільки не вказував ясно, про які саме аспекти внутрішнього життя йдеться. У сучасній теології вживається точніше формулювання «теологія духовного життя» або «теологія духовності», яке, спрощуючи, можна використовувати як синонім.